Todos.
Escoge el estilo que más te guste.
No.
О, Господи!
Esto solo.
Давай оцей Merry Christmas, ні?
Merry Christmas.
О, так. Por favor, dos, dos euros. Давай.
Так це на одну людину чи ні?
Ні, на, ну всі, воно не з, з- просто зніме.
Ну там десь так.
Е, Ну, напевно, і там, і там. Ну, сюди, в одну якусь піщеру. Один, і ще один.
Та там.
А як ми виглядаємо? Хоча.
Tres, dos, uno.
О Боже!
Sonríe. Tres, dos, uno. Sonríe.
Тебе там зв'язочки.
Tres, dos, uno. Sonríe.
Все?
Está.
Elige el accesorio que más te guste.
Sí.
Sí.
¿Quieres compartir tu foto?
<laughs>
Eh, que- no, eh, no, gracias.
Там можно было...
Ну, WhatsApp ще може.
Has elegido un marco perfecto. Te queda realmente bien.
Что это? Что это такое?
Es único, así que deberías hacer copias extra.
Ну, покажи.
Вау. Одно мне.
Вау, клас!
¡Qué fotos más auténticas!
Дивіться, це ми сфотографувалися. <laughs> Щойно, щойно в кабінці, а тепер воно показує всім, а воно буде тепер півдня тут крутитися.
Так, поки її хтось інший не сфоткав.
<laughs> Серйозно? Дивіться, яка краса вийшла.
Ні, все.
М? <laughs>
Капец.
Я сподіваюсь, більше нас тут не покажуть. <laughs>
Подивимося.
Ні, немає.
Тут для чого воно досі?
Все нормально.
Все? А, все.
А, фух, слава Богу. <laughs> Ми приїхали. Сьогодні перше січня. Приїхали, е, думали, може, хоч щось відчинено, якісь магазини, ну теж придумали. А тут тільки ресторани відчинені. А з цієї сторони? М. Поїхали.
Тебе ключ.
Давай, час пішов. У вас є сто п'ятдесят секунд. Ого, чого вона так вилітає?
Чё, а чё она так вылетает?
Тому що серйозно ігроки.
<laughs>
А чё, а чё она так вылетает?
Ого. Угу. Хто ж виграє?
Ну був.
Ай! <laughs> Один нуль.
Ну ладно,
Давай, Аліса, давай. Ну не програвай. Є! <laughs> Два один. <laughs> Доня. Три два.
Pero es pequeño o se ve grande.
Ты что, три три?
Що ми заінтригували інших людей?
Es el más grande.
<laughs> Також захотіли пограти.
Pero sí, pero sí que ganaba.
Шість секунд, п'ять, чотири, три, два, один. А, ще дали. Сім, шість. Все, закінчилось.
Нет, это последний шаг. А, она уже нет, не катается. <laughs> Она воздухом поддувает.
Все. Все. <laughs> О, все.
четыре три ты выиграл.
Я победила.
Що, ти виграла, так? Бо я вже там потім не слідкувала за балансом.
четыре три.
Балансом, господи, за рахунком. <laughs> За баланс.
Я победила.
Такий, такий спокій, все зачинено. Ой, нам немає чим зайнятися вдома. Сидіти не хочеться. Я вода? Подивись на мої ноги, доня. Яка я вода? <laughs> Ми з тобою як ото бідні родичі. <laughs> Нічого, ага, нічого не їмо.
Що, знімаєш? А вдома так наїлися, що ви.
Дома салат такий ситний. Аліса не їсть салат, бо там гриби. А шарики їсть, так? Ку- кульки, шарики, шарики, кульки.
Ну,
М-м. М-м-м. <laughs> Ніхто не хоче.
Всім добрий раночок. У мене тут дуже важливі справи. Я сподіваюся, що сьогодні Добі буде вільний. <laughs> О, тільки Добі потрібно було подарувати носок, шкарпетку, а мені треба кросівок. <laughs> Чекаю своєї черги вже в лікарні. Зробили мені рентген, а тепер чекаю черги до травматолога. Всім привіт поближче. Я вже вдома. Ходила сьогодні до лікаря. Ходила я з кросівком. Мала надію, що все ж таки зніметь мені лангет. <laughs> Сталося не так, як гадалось. Моя найулюбленіша фраза взагалі за останній час. Вона мені сказала, що нога все-таки ще зламана. Це все із-за того, що я ходжу на цій нозі. Вона сказала, що взагалі не можна нагружати ніяк ногу. Із-за того вона зламана. Треба використовувати дві милиці, а не так, як я. Я прийшла на одній, прийшла на нозі, вона так на мене подивилася і каже, ні, вона зламана. Ну, мало того, каже, із-за того, що ви ходите також із гіпсом, вже можуть бути проблеми. Вона його там посмикала, подьоргала. Ну, нічого не переробляла, мені сказала, нехай так і буде. Але на зараз треба не нагружати ногу і ходити на двох милицях. <laughs> І ще два тижні треба знаходитись в цьому лангеті, а потім через два тижні прийти, знову зробити рентген, і тоді вона скаже, що робити далі, чи знімати, чи не знімати. Я дуже засмучена, чесно скажу. <clears throat> Навіть випила я сьогодні пігулочку заспокійливу, тому що рознервувалася там так, що далі доведеться носити, і мало того, ще ж починається навчання тут, чи шостого, чи сьомого. І треба буде водити Алісу до школи. Ну, сьогодні з подружкою розмовляла, вона каже, я буду водити, тому що ну, Женя не зможе в цей час водити її, а подружка все ж таки, все ж таки згодилася і запропонувала допомогу. Вона каже, я ж буду все, ну, все-таки водити свою дитину і Алісу буду забирати зранку. Я на сьогодні напланувала стільки справ до того, як сходила до лікарні, сіла на автобус. Зранку мене Женя довіз до лікарні і поїхав на роботу. А потім я вже сіла на автобус і доїхала додому. І думаю, ну так як вже нічого не змінилося, але ходити ж я ходжу, і, і в принципі сьогодні вже ходила на цій нозі. Ну, піду я в магазин. Купила все для борща. Для борщу. Зараз я, напевно, все ж таки його зварю. І треба випрати речі. Дуже багато речей накопилося із-за того, що були дощі. Ну, Не зливи прям, але все ж таки крапало, із-за того не могло, не досихало те, що там висіло.
Меньше, ближе.
Не дуже це все важлива інформація, я просто розповідаю про те, що купа справ, купа справ, Женя на роботі, і я не можу сісти і сидіти, ну, лягти і лежати.
Ну, у нас типа плынь одинаково, потому что наши селенки что...
Блін, мені життя вже підказує, ляж і лежи, <laughs> відпочивай, ногу навіть зламала. А все ж таки я вигадую собі, чим зайнятися, не можу я сидіти на одному місці. Треба використовувати дві милиці, ходити на двох.
А мы в фото побежали.
Е, вам розповіла, піду готувати борщ, а потім вже як все зварю, напевно, ляжу і буду лежати.
Да. А вот сейчас нашего Санта побежит.
Наступні відео будуть отак просто, знаєте, лежачи на ліжку, буду вам розповідати новини. А які новини, блін? Життя не те, що зупинилося, але я не можу тепер нічого.
И ничего не несет.
Це спасає єдине, що в нас є машина, і ми, в принципі, я на двох милицях можу дійти до машини, і ми можемо сісти просто покататися.
Наверное.
А на них дуже багато не напередвигаєшся, бо важко, важко.
Давай ты будешь его сзади охранять.
Це реально будуть отакі сильні великі руки потім.
Давай, давай.
<laughs> Таке життя, бачите, яке.
Вообще. Не, ну это очень прикольная, кстати, игра.
І мене більше турбує те, що із-за того, що я зараз не мобільна і не можу ходити, Аліса вдома сидить.
Это типа месть просто. Да, блин, на нашего Санту.
І мені хочеться, щоб вона зараз свята, зараз вакасьйонас ці, відпустка, ну, в школі канікули.
Mm, да, ну там хотя бы что-то было.
І можна було б їй з подружками гуляти десь, ходити.
Да. Ваш олень нападает чаще. Мне что, вообще не Санта?
Такий класний час на зараз для того, щоб дітям проводити разом час, нашим подружкам, ну, її подружкам одна між одною, ходити, гуляти. В школу не треба на наступний день. Коротше, відпочивати.
Так, давай, попробуем.
І я не можу організувати їй цей час для того, щоб вона проводила. Ну, єдине, якщо подружки зможуть за нею зайти і піти десь разом, десь погуляти, але я не зможу брати участь в цих прогулках.
Ну да, он понесет. Так. Ой, сзади, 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 давай.
Тому, <laughs> тому так.
Куда?
Я, до речі, його так давно не варила, я вже навіть і не знаю, чи вдасться мені, чи ні. Я вже, напевно, і забула, що треба. Зайшла в магазин і стою, думаю, ну, капуста треба, це однозначно, це точно.
Так, док.
Потім думаю, що ще, що ще.
Я доктор Хэр.
Я забула навіть за буряк.
Легенда. Эта снежная банка такая сильная.
Потім вже на виході згадала, що це ж ще буряка треба купити.
Ну, конечно.
То таке, зараз буду я займатися цими справами, бо Женя насправді виконує дуже багато зараз хатніх справ, і мені його, ну, не те, що шкода, в принципі, ну, він молодець, що знає все, як робити, і миє посуд, і готує, він робить все.
Давай, ты сзади опять. Так, овощи. Куда побежал на нашего? Ты хочешь нашего Санту?
Я біжу, тому що хочу йому допомогти зробити хоча б щось, ну, хоч якось, бо я відчуваю якусь не те, що провину, але мені некомфортно від того, що все, все він робить.
Давай вот сюда кинем. Давай, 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 иди сюда. Ты бежишь. Опа!
Дякую, звичайно, йому за те, що він це все робить.
Просто мені не дуже комфортно, бо я звикла, що я це все можу робити сама. А тепер бачите, як треба лягти і лежати. Буду е, командувати, <laughs> тільки віддавати команди. Зроби те, зроби се. <laughs> Я навіть і не звикла до такої ролі бути. Я то як цариця, знаєте, тепер в мене є трон, я буду розповідати, що тут робити. А треба також тут і позамітати, і помити підлогу. Я сиджу і думаю, що таке я можу робити на одній нозі. От така історія. Давайте буду хоч трошки коментувати. Я варю зараз борщ, і в мене на борщ е, бьодришка, ніжка куряча, ніжка. І були ще в мене там залишки язика свиного. Я жодного разу з цим язиком нічого не робила. Ну, єдине, що ми використовували його для бутербродів. Коротше, я маю на увазі, що я бульйона з нього не робила, просто залишились там невеличкі шматочки. Я думаю, я збережу для того, щоб, може, додам в борщ. Спробую. Не знаю, мені подружка сказала, що бульйон не дуже їй подобається з цього язика, а мені на аромат, ну, взагалі клас. Тож таке м'ясо буде в борщі. Потім я вже почистила там буряк, цибулю, моркву, а картоплю зараз закинула, тому що буряк вже варений, і я його додаю трішки пізніше. Вже, напевно, додам перед зажаркою. Зараз зроблю зажарку і, в принципі, а, і капусту вже в кінці. Все, борщ готовий. Поїхали різати все інше.
Все готово. Це останнє на сьогодні. Смажу млинці дуже швиденько, Аліса попросила. І треба це зробити, бо я їй обіцяла вже дуже давно. Скажіть, будь ласка, у всіх чоловіки такі дала перелік того, що треба купити чоловіку в магазин? Ні, він мені <laughs> дзвонить і питає, перепитує, а чи те потрібно, чи те потрібно. Я з цими млинцями стою і дуже нервую. Ну таке. Е, чи все ж таки у вас чоловіки ходять і знають, що треба, і купують от чітко по списку все, що ви написали? Чи все ж таки дзвонять і перепитують? <laughs> Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім всього найкращого, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.